Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати на супер-мега режимі, який називається Emerald Tycoon. Ну або, простими словами, смарагдовий такий тайкон. Я думаю, ви всі знаєте, що таке тайкон, і розказувати багато не потрібно. Let's go провіряти. Так, ми з'явились на якійсь карті. Ну і першим нашим завданням буде просто ходити по таким штукам, і вони нас будуть трішечки навчати, що тут робити. Першим ділом нам потрібно відкрити цю скриню, ми її відчиняємо, получаємо емеральди на свій баланс. Обалдеть. А, ну я ж АФК стояв просто, а воно, видно, вже прогружалося. І в мене є 557 смарагдів. Ну і за ці смарагди можна прокачувати різні штуки. Зараз ми прокачали свого лісоруба, який буде нам добувати вже 12 дерева. Це виходить 12 смарагдів в хвилину. А в мене є 547 смарагдів справа зверху. Давайте ще раз його прокачаємо. Він уже другого левела, він добуває вже набагато більше. І якщо ви скажете: "Сань, що ж ти прийшов прокачувати якогось лісоруба?" А я вам розкажу, тут є не тільки лісоруб. І ось нам уже наша стежинка веде нас уже в зовсім другу сторону. Куди ж ми прийдемо цей раз? Так, це якась уже шахта. Привела вона нас в печеру. Тут ми бачимо, що отаку руду можна обмінювати також на смарагди. Давайте попробуємо добути. Вони добуваються, капають нам на баланс 12 смарагдів, 13 смарагдів. Прикольно. Хоч ігра нас щас навчає, але режим на самом ділі дуже-дуже цікавий. Зараз ми, виходить, обмінюємо всю нашу цю руду, яку ми добули, і получаємо ще смарагдики. Ну, смарагдиків ми получили не так багато, і в цілому це не саме цікаве. Тут є купа всього, тут можна те прокачати, те прокачати. Але давайте поки підемо просто по навчальному цьому процесу, зробимо те, що просить від нас ігра, а просить вона нас прокачати наші інструменти. Бемк! І все, у нас появилась кузня. І отака діваха робить нам інструменти, і в нас уже є кам'яний меч і кайло. Куди нас далі веде? Давайте підемо подивимось. Тут ще є скриня, яка прям, ну, в ню треба положити всі-всі-всі оці руди. От. І веде нас назад в печеру. Мабуть, просить нас зараз, типу, ну, назбирай смарагдів, Сань, і буде в тебе все круто. Вона ж, ігра ж думає, що в мене смарагдів мало, а я просто АФК простояв в цьому світі десь, ну, мабуть, годину, поки готувався до запису. От, і так вийшло, що накапало мені цих смарагдів якось. Давайте підемо зараз, подивимося, що з нас хоче далі ігра. А веде вона нас? Куди? Обалдеть, нічого собі. А куди це ми йдемо? Тут ось череп намальований, обалдеть. Ну, може, сюди не сильно потрібно було ходити, а ну, давайте подивимось. Так, просить нас начати меч. Так, а ну, о, на мене зомбі погнали вже. Ну, зараз ми їх швидко розвалимо. А, і з кожного зомбі випадає по 10 смарагдів, правильно понімаю? Да, по 10 смарагдів з кожного зомбака падає. Ну, це воно нас навчає, то ми можемо, в принципі, зараз з ними не битися, бо це не супер цікаво. Нам просто потрібно пройти навчальний цей процес, а далі ми вже будемо тут робити, що хотіти. Так, і зараз нам треба підібрати наші емеральди, які в нас назбиралися в лісоруба, як я розумію. Давайте підемо подивимось. Let's go. Приберемо. Скільки ти тут нам добув? А ну, 75 смарагдів. Давайте ще поки активуємо цю штуку. Я не знаю, що це таке.
О, це наша ферма! Ну і в нас тепер з'явився ось такий фермер, і він супер класний, блін. Мені здається, що його можна було б прокачати. Правда, це вона, а не він, але <laughs> нічого страшного. Знаєте, що хочу вам сказати? Я забувся відкрити оцю скриню. Ми ж повбивали зомбаків, і тепер ми повинні забрати свою винагороду. Це в 30 смарагдів. Зараз у мене. О, ось у мене і тепнуло. Все, туторіал я пройшов. На балансі у мене є майже 600 смарагдів. І тепер мені ігра каже: все, Сань, розвивайся, роби, що хочеш. Давайте будемо відкривати нові будівлі. Так, бемк. Все, в мене тепер є свій оцей шахтар такий, і він, блін, добуває каміння нам. Ну, правда, <laughs> два смарагда. <laughs> Ну, два смарагда це смішно, тому давайте його прокачаємо. Бемк. І давайте ще бемк. Все, тепер тут взагалі крутяк, тут є все. Тут навіть TNT появився. Правда, яке я не можу ламати, але нічого страшного. Там ще є якась печера. Поки що не знаю, що то таке. Давайте ще прокачаємо нашого лісоруба. Опа. І давайте ще разок. О, обалдеть, у нього тепер тут гарно. І 40 смарагдів він нам добув. Так, що в нас ще є? У нас є наша ферма пшениці. У нас є печера, в якій ми можемо самим фармити. Але самому фармити я не сильно хочу. У мене селянин появився тут. Ну, з ним не можна торгувати, правда, шкода. Так, що ми ще можемо таке цікаве відкрити? Давайте позбираємо наші прибутки. У нас є ще багато-багато смарагдів. Так, що це таке? Тут, як я розумію, можна щось побудувати. Для цього мені потрібно залізо, якась ось така штука, каміння, стекло і дерево. Обалдеть, де це все взяти, чесно кажучи, не знаю. Тому давайте думати. Для цього теж треба купа всього, а де його брати, поки не знаю. Тут ми просто можемо покращити наші інструменти. Тут також можна щось побудувати, але поки в мене взагалі нема цих ресурсів. Тому нам потрібно просто прокачувати те, що ми маємо. Так, ось тут є прохід на другу частину, але ж ми ще цю всю не дослідили. Давайте попробуємо зараз ще щось прокачати цікаве. Я, чесно, хотів би ще сюди сходити, подивитися, що тут у нас є. Ну, тут у нас просто закрито. Можливо, тут є якісь пасхалки. Я ж, ну, да, о. 300 смарагдів! О, let's go. Так, а тут що це за прохід у нас? А я сюди не можу пройти. <laughs> Там видно щось цікаве, але пройти поки я туди не можу. Я, мабуть, можу тільки подивитись, да? Вони мені дали подивитись, щоб я такий: о, let's go, давайте зараз прокачаємося і туди дійдемо. Але поки що я не можу цього зробити, бо мені трішки не вистачає смарагдів. Для цього нам треба пшениця, бо я бачив, що в багатьох крафтах потрібен хліб, і я думаю, що якщо я цю всю штуку прокачаю, то в мене хліб колись то з'явиться. Давайте ще раз її прокачаємо. У нас є фермер уже третього левела. У нас появилась курка, а курей мене вбивати чи що? Да, прикиньте, я її вбив. Блін, можливо, не треба було її вбивати. У нас свинки з'явились, обалдеть. Ні, мені це подобається, я все просто ходжу і прокачую. Так, давайте прокачаємо наші знаряддя. А, до речі, тут можна получати якісь всякі трофеї. І в нас буде така ось тупо стіна трофеїв. Тут дуже багато різних ачівок, пасхалок і так далі. Давайте поки що прокачаємо свої залізні шмотки. Опа, я вже в залізних обладунках. І це говорить про те, що я вже крутий такий чувак. І в мене залишилось тільки 4 смарагда, я все потратив, просто все потратив. Давайте зараз Підбираємо наші прибутки, що в нас тут подобувалося. Так, це прокачка. Ось. Ось, відкриваємо. Бемк, 112 смарагдів. Ну і ферма. Обов'язково ферма. Що в нас тут по фермі? Що нам добула ферма? 92 смарагда. Let's go. У нас уже є 264 смарагда. А що з ними поки робити? Я не знаю, мені треба йти, значить, і фармити. Що хочеться сказати, в печері фармити, ну, не супер цікаво, тому що, блін, в печері це просто ти береш отако і добуваєш раз, два. Це нікому не цікавий процес. От можна піти, я думаю, повбивати зомбі. Тому що зомбі набагато більше, чим цих штук. І ти такий бенк, міняєш і получаєш скількись там смарагдів. Але, ну, ви знаєте, хочу вам сказати, що немало получаєш, тому що в мене вже є 400. Давайте прокачаємо далі нашу ферму. Вона у нас уже в четвертого левела, майже максимальна. Ну і давайте поки збігаємо пофармимо щас бистренько. От. А поки я буду фармити, у мої, так би мовити, працівники, які працюють на мене, на таку корову вони всі працюють, принесуть мені купу-купу смарагдів. Ну і я прокачаю далі другі локації, на яких ми вже зможемо також щось купувати. Давайте почнемо. Мені одне, що цікаво, у мене меч ламається. А от кайло в мене не ламалось взагалі. Ну і зараз я бистренько пофармлю. Для мене це буде, звісно, хвилин 10-15, а для вас це буде просто одна секунда. А, до речі, я вже дійшов до якогось рівня, що тут уже отакі зомбі почали спавнитись. Я думаю, з них уже більше бабок мені повинно. О, да, з них уже 50 смарагдів падає. Мені здається, що чим довше ти тут сидиш, знаходишся, чим більше ти вбиваєш цих зомбі, тим більше ти починаєш заробляти. І зовсім скоро я стану смарагдовим магнатом. Да, дивіться, я вже 270 смарагдів, 280 смарагдів нафармив із цих зомбачків. Але меч ламається, оце мені не подобається. Можливо, не можна дуже довго фармити. Все, я все пройшов? Само по собі пройшло. 600 смарагдів, обалдеть. Одним словом, тут не можна дуже довго всидіти, просто фармити. Взагалі є кінець. Тому <laughs> я дійшов до цього кінця. У мене є 633 смарагда. Мені цікаво, що ще нафармили мої ці друзі, які на мене працюють. Давайте підзберемо, подивимося, що вони там підфармили. Так, лісоруб. 126 смарагдів. Давайте його до кінця прокачаємо, щоб він став п'ятим левелом. Як я розумію, це максимальний. Да, п'ятий левел. Що це таке? Він дав мені стак дерев'яних дошок. Оце супер круто. Можливо, якраз же з цих дошок щось же ж можна і побудувати. І це буде супер круто. Давайте подивимося. Так, цей третього левела. Подивимося, що ти там нам добув. А він добув 130 смарагдів. І ще мені написало: ідіть за жителем до якихось руїн. А де ті руїни? А де житель? <laughs> Поки що не знаю. А скільки нафармив нам цей чувак? 160 смарагдів. Давайте також його прокачаємо до максимума. Опа, дивіться, яка в нього ферма! З млином таким крутим, обалдеть. Ну і давайте зберемо, подивимося, що він нам там добув. 16 хліба він нам дав, а хліб я бачив, куди потрібен. О, ось до. У нас уже те прокачалось, те прокачалось. Оце крутяк. А ось, до речі, селянин. Можливо, він і веде мене кудись, ні? А, ні, ні, ні. Він точно ні, його можна ще й вбити. Ось оцей селянин, мені, мабуть, до нього потрібно було.
Да, я почав будувати. Обалдеть, оце прикольно. І тепер мені потрібно тільки скло, камінь, отака штука і отака штука. А де їх брати? Чесно кажучи, поки що не знаю. Тому що я пройшов всі хвилі на арені, і оцих 8 штук мені не дало. Мені не дало жодного такого. І золота також у мене немає. А, і також ось цю штуку можна нам ще прокачати. Давайте її також почнемо будувати. Бемк. Так, і мені залишився тільки камінь. Ну, я розумію, звідки береться камінь. Камінь мені потрібно в отого чувака взяти. Але для того, щоб в нього взяти камінь, його треба прокачати, а мені не вистачає смарагдів. Бемк. І він четвертого левела, він то вже добуває круто. Але мені все одно не вистачає. Тут треба 400 смарагдів, де мені взяти ще 330 смарагдів, поки що я не знаю. Давайте поки що ходити просто підбирати. Можливо, мені ще доведеться піти в шахту і там ще трішки накопатись, але я думаю, що все це буде добре і швидко. Опа. І в нас почало далі якесь будівництво йти, і тепер мені просто треба камінь. Окей. Ну для того, щоб в мене був камінь, мені потрібно прокачати мого шахтаря. Так, відчиняємо. Ну ти мені дав смарагди. О, я пройшов якесь досягнення, тільки я не зрозумів яке. Так, і мені залишається просто його прокачати. Бем! Він тепер максимального рівня, він добуває 42 смарагда в хвилину. Давайте заберемо те, що він нам дає. Він дає нам стак блоків. І ми просто їх несемо в оцей храм, добудовуємо його і все. Бем! Так, храм у нас побудований. А що ми тут можемо зробити? Ми можемо тут якусь лазерну пушку купити за 1000 смарагдів. А можемо купити, що це таке? Це човен якийсь крутий. Ох, блін. Ну для цього потрібно підфармити нормально так смарагдів, я би вам так сказав. <laughs> Так, а що ми поки що ще можемо зробити? Оця якась штука поки що мені не зрозуміла, і це також. Окей. І в мене вже є 3 ресурса із усіх остальних. Як я розумію, всі остальні ресурси. О, до речі, у нас якась ачівка. Одна і друга. Nice! У нас вже два досягнення є, два тотема. Два трофея, точніше. І в цілому, ви знаєте, я би ще попробував, пішов би в другий острів. От, він стоїть 500, тому що на цьому острові я майже все повідкривав. Точніше, навіть не майже, я все прокачав на максимум, все, що міг. Тому давайте підемо на наступний острів, відкриємо дорогу. Бемк! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, у нас уже є наступна локація. Тут є сахар, пісок. З піска, як я розумію, буде скло. Тут ще одна арена, на якій більше я получу смарагдів. Шахта і сахар. А навіщо мені сахар? Він стоїть 400 аж. А скільки стоїть пісок? А пісок стоїть 200. О, давайте купимо зараз пісок. Бем. І що в нас тепер тут? У нас появився чувак, який просто копає пісок. І пісок на першому рівні нормально так добуває, я би вам сказав, 36, це як камінь на максимальному майже. О, а тут що таке? Давайте також це все перевіримо, мені це супер-супер цікаво. Ага, тут ми можемо добувати свої штуки. І ще тут є жуки, давайте збирати жуків. Чи їх треба вбивати? Зачекайте. Да-да-да, їх потрібно вбивати. Потрібно вбити 10 жуків. Це якась мега місія, я не знаю, вона просто так вимкнулась. Так, 4 жука залишилось, все на все. Де їх підібрати, я, чесно кажучи, не знаю, але добре, що вони підсвічуються. А, он до ще я бачу. О, тут їх якраз 3 залишилось, скільки мені й потрібно. І один залишився, просто один. О, 1250 смарагдів! Давайте ще це прокачаємо.
Бем! Сахар тепер ми будемо добувати. Тут у нас ось тростини, і ми зробили отаку ферму тростин, і тут чувак добуває нам просто сахар. Обалдеть. Я би і ще раз, якщо чесно, прокачав би, але я навіть не знаю. Давайте її прокачаємо, да. Окей, let's go. Я її прокачую, тепер у нас тут уже будівля ціла. І пішли подивимося, що в нас на арені. От в арену я би ще збігав, подивився би. Мені здається, на арені там уже буде набагато складніше, і там будуть крутіші моби спавнитись, як я розумію. Let's go! Починаємо. Ага, ну тут уже такі пустельні зомбі. Із них по 25 падає, а звичайних падало нам по 10. А тут по 25, тут уже фармиться набагато-набагато крутіше і бистріше, і цікавіше. Я думаю, тут локація така класна. Ми в якомусь храмі просто. А, й, до речі, храм закрили, бачите, не можна втікти звідси. Ну було би круто, якби тут була прям величезна така хвиля цих мобів, і просто їх було купа, і вони тебе просто валили. От, тому що отако їх ходити вбивати, це, ну, дуже легко якось. А нічого собі там скелет! Ви знаєте, щось про складність я говорив, то я забираю свої слова назад. Якщо тут буде спавнитись купа скелетів, зомбі, то тут не так і легко, якщо чесно. Просто я ще вкачаний нормально, у мене броня хороша. Але в мене скоро зламається меч, і я можу нормально так програти. Так, давайте закінчувати. І обов'язково забираємо із скрині свої ресурси. Бенк, 500 смарагдів. Так, у нас є вже 700. Давайте ще прокачаємо пісок. Прокачуємо і підемо подивимося, який дохід нам понаприносили наші перші працівники. А що в нас тут змінилось? А, ну у нас дерево додавалось. Ну в цілому непогано, як для другого рівня. Скільки ти добуваєш, мені цікаво? 42 в хвилину. Ну, для другого рівня це немало. Це прям нормально. Мені цікаво, чи є далі ще якісь проходи, тому що я он там ще щось бачу, і ми обов'язково туди підемо. Але дуже класно, що є тут такі штуки, на які ти стаєш, і ти получаєш швидкість великого рівня і можеш бистренько бігати, тому що локації достатньо, ну, не маленькі і довгенько бігати приходиться. Ще тут можна прокачати за 5000 смарагдів, це шок. А я казав, що туди можна буде прийти. Тому що, блін, от я відчував. Так, давайте ще тут попідбираємо, що нам там понадавало. Ще 245 смарагдів. Ну, ви знаєте, це не сильно багато, але воно на пасиві нам приносить, тому ми вже такі стаємо потрішечки смарагдовими магнатами. Але 5000 смарагдів це прям щось супер багато, мені здається. Вам ні? Я прям думаю, що це багато. Але ви знаєте, я все рівно не розумію, де мені взяти сіно і золото. Тому що, блін, я побував в шахтах, я побував скрізь, ніде мені не дало ні сіно, ні золото. До речі, там ще є якась печера, і мені здається, туди ще можна запливти. Але, мабуть, тільки на лодки, які можна купити отам у нас в храмі, який я побудував. А ми давайте поки збігаємо, подивимося, що у нас тут ферма сахару нашого. Так, прокачуємо нашу сахарну ферму. Добавили ще купу тростин. І скільки я вже заробляю? 54 смарагда хвилину. Обалдеть. Наш чувак уже третього рівня. Нам би до п'ятого рівня його прокачати. І він би дав би нам купу цукру, який би ми, може, використали в якихось наших будівлях. Ну, хоча я, чесно кажучи, не знаю, де б ми його могли використати, але все рівно. Так, ну і тут 100 смарагдів, це, звісно, небагато, але і він всього-навсього другого рівня. Так, отут я ще не бачив, тут є якийсь підйом наверх. Мені цікаво, можливо, тут ще щось є. Да, тут є якийсь прохід, а ну. Візьмемо меч на всякий випадок і тут прям якісь тунелі, катакомби, я не знаю. О, тут є емеральди.
800 емеральдів, обалдеть. Оце я знайшов такий <laughs> тайнік, так би мовити, так, зачекай, а тут щось є? А ні, там закрито. Так, а ще мені цікаво, скільки я буду добувати уже з такої руди. Я ще не перевіряв, 43 смарагда. Якщо я добував по 11-12 в тій печері, то в цій печері я получаю в 4 рази більше. І це, ну, не може мене не радувати. <laughs> І 219 смарагдів просто тако бемк і добули. Дуже швидко. А що там мені цікаво? Тут же ж також щось є. А, туди ми поки не можемо пройти. Ще смарагди знайшов. От я прям знав, що десь вони повинні бути. Ще 800 смарагдів, це шок. О, знову жуки. Жуків треба давити. Їх треба просто брати, пригати на них і давити. За них прям грошей дають багато, це хорошо. Це класно, що тут є багато такого цікавого контенту, коли тобі потрібно щось робити. Тому що якщо би ти просто стояв АФК і фармив ці смарагди, це було б не цікаво. А коли ти проходиш отакі цікаві міні-ігри, то час проходить набагато швидше. <laughs> А тим же ж часом мої смарагди фармляться, ви розумієте? Так що я з кожною хвилиною стаю багатший. Так, а, це останній жучок. А ну біжи сюди. Бенк. Все, 1250 смарагдів. Давайте прокачаємо нашу цукрову ферму. Якого вона рівня, до речі? Третього. Блін, я хотів його вже до четвертого прокачати. Точніше, до п'ятого. До четвертого я його зараз прокачую. Я добуваю 60 смарагдів за хвилину. І давайте ще раз. Бенк! Максимальний рівень. 66 смарагдів в хвилину. У нас супер велика ферма цукрових тростин. І давайте підберемо цукор. 32 цукру в мене є. А навіщо він мені? Я так ще й поки не зрозумів. Бо в тих будівлях, де я був, там цукор ніде не використовувався просто. Я тепер не розумію, навіщо він мені. Але він у мене вже є. А далі в мене отут ось повинно бути скло, але я прокачав цукор швидше, ніж скло. Ну нічого страшного. Давайте зараз подивимося в храм, чи додавалось нам щось цікаве тут. А, цукор ось тут використовується, якраз півстака. Так, більше нічого цікавого тут нема. Ну, оцей тотем просто виносить мобів, як я поняв, дуже жорстко. А оця штука Desert Minecraft Your first mount. А, це наш чувак, він буде за нами бігати. Блін, але я би спочатку пушку хотів би купити. Давайте купимо пушку, попробуємо. Зараз потрібно зібрати налоги з наших чувачків, які нам фармлять. Let's go, скільки ти нафармив? 264. Не так багато, звісно, вже, але все рівно. Бенк, ще 240. І давайте до нашого лісорубчика. Бенк, 255. І якраз у мене вже є 1000, і я біжу просто і купляю пушку, яка буде валити всіх зомбаків блискавкою. І купляємо її. Бенк. Lightning Totem. А що він може? Ну і на що я його поставив? А, я його можу підібрати. Окей. Давайте його провіримо на арені. От на арені він повинен себе чудово показати, я думаю. Ну, виглядає він уже, ну, дійсно прикольно. Мені прям подобається. Так, забігаємо в арену, активовуємо її і ставимо сюди оцю штуку. А ну. О, і зомбі получають дамаг. І вони на нього агряться. Але у мене скоро зламається мій залізний меч, і мені Надо буде купити його заново. Точніше, вже потрібно буде не залізний меч купувати, а потрібно буде вже купувати діамантовий, а діамантовий там 3000 смарагдів стоїть, а це супер багато, я думаю. Тому зараз ми по максимуму використаємо залізний. Коли він доламається, ми підемо просто і купимо собі діамантовий, але трішечки пізніше. Так, тотемчик, let's go. Давай валити зомбачків. А меч у мене вже майже зламався. Але ще тримається, дивіться, він не до кінця ламається. Ще, мабуть, є в нього сили трохи валити зомбачків. Ну він би вже повинен був би зламатись. Я не знаю, як він ще живе. Давайте поставимо заново тотем. О, все, меч зламався, обалдеть, все, стопаємо. А мені заново його дали. А я думав, мені доведеться його просто заново купувати. Ну, коли його дають, то теж нічого страшного, в принципі. Я думаю, це нормально. Так, і тим часом, блін, я забув забрати ж цей. Те, що я нафармив. Забув забрати свою винагороду. А ну йди сюди. Бенк, 625 смарагдів. Nice. І щоб вас довго не затримувати, я вже нафармив 4000 смарагдів. Я готовий прокачувати наш оцей піщаний кар'єр. Давайте раз, апгрейд. Так, він третього рівня, тут вже появились такі штуки. Давайте ще раз, бемк. І він уже починає виглядати прям гарно. Давайте ще раз і бемк, взагалі крутяк. Давайте заберемо бемк. У нас 24 стекла вже є. І тепер він фармить 60 смарагдів в хвилину. Це нормально. Ну і погнали, подивимося, що я можу вже побудувати. А, і ще, до речі, я ще один трофей получив. Який же ж у мене трофей? Он вже можна нажати, а ну. Бем! Дивіться, ще скільки біомів тут є. Я відкрив тільки два, і ще є два. Як я розумію, і ще є другі такі якісь бонуси, наприклад, як оцей ось ведмідь емеральдовий. Так, а тим часом у мене вже є 32 блоки, 32 цукру, стекло. І я можу оцю штуку побудувати. Бемк! Я можу купити отаку штуку. А, це ендерперлина, яка буде мене додому тепати. І ще одного свого друга можу купити за 2500. Непогано, непогано. Давайте просто купимо ще одного друга Боба і подивимося, як він буде виглядати. Desert Minecraft. Так, зачекай, а де він? Я його купив, а в мене його нема. А ось до він! Це мій Боб. Обалдеть, це моя тачка, я на ній можу їздити. <laughs> Виглядає вона супер прикольно. Ну, я не знаю, чи я буду на ній їздити, але вона прям така прикольна. Зроблена максимально цікаво. Давайте її тут поставимо. Відкриємо цю скриньку на. О, 600 смарагдів, нормально. Ну і на цьому моменті разом з Бобом ми будемо закінчувати цю серію. Якщо вам вона сподобалась, то ставте дуже багато вподобайок, і я запишу продовження, і ми пройдемо повністю цей тайкон. Ну тут залишилось просто багато нафармити, тому що ми ще туди он до не ходили. А щоб туди піти, там треба 5000 смарагдів. Ну і ми наберемо купу вподобайок, і я обов'язково туди піду, подивимося, що там можна зробити. Так що всім пока!